<clears throat> Віталій Баталій Шахів грає проти Кавмен. Рейтинг 1878. Так, Старенькічка, давай. Не хочеш, да? Будеш слонів міняти, да? Жорік. А5 простір і плюс пункт Б4 не даю, тому що кінь у мене йде куди? На С5. Так, а ти зараз за 4 і типу мене будеш атакувати, да? Ну, давай, атакуй. Це ж треба так зівати, ну. Що таке? Що таке? Давай, жертвуй. Козель. Баби Ганькін. Ну? Чи не хочеш? Передумав? Ну, не жертвуй тоді. Грай слон G5. Дивись, не буде жертвувати, зараз буду тобі я жертвувати. Когось. Бо слон G7 і тут мат не буде. Не вистачить тебе фігур. Треба десь коня, поки ти коня підведеш. Ні, ну це вже. Це вже не те, чувак. Тут тобі треба грати енергійніше. Раз ти вже граєш такий дебют, то тобі треба не боятися жертвувати. Бо в тебе король зараз виявиться відкритим. Король виявиться відкритим. Давай поки так. Пожертвуємо тобі пішака. Покажу тобі, як треба жертвувати. Отак, типу, да.
Давай, ти бачиш, ти ж пішачка ж забереш, ну. Не хоче взагалі. Не хоче в таку двіжуху вилізати, да? Просто слоном. Просто-напросто слоном. Так. Так та так. Ну, хочу віддати слона за коня. Тут слоник цей тупенький, біленький. Всі пішики на білому. У мене кінь класний, слон також. І в нього чорнопольний класний. А далі, як кажуть, далі буде. Турам. Турам. Тарам, тарам, турам. Зараз пожертвую коня тобі. Бо мені це вже якось, як то кажуть, це захищатись осточертіло. А ти нападаєш, да? Десь уже тактика якась є, можливо. Десь. Ну, пристав до мене. Буду ловити твого короля. Я б на твоєму місці десь якість би віддав. Але не в цей момент. В момент, коли в тебе фігура так перейде. What the hell are you doing? What the... Можна було вже не жертвувати, але я вже вирішив піти на цю цікаву штуку. Так, так.
Вот та. Там просто фігуру ми виграємо, да? Нічого такого прям жорсткого нема. Хоча. А, якість віддав. Ні, він кудись поплив уже не туди наш суперник. Це вже щось. Хоча є якась у нього ідея, да. Поставити мені типу мата. Хуан Мата він мені хоче поставити. Жертва. Чек. Так. Так, буде G5. Так, чек. Чек. Можна, звісно, взяти. Ні, так то так і безнадійно. Я тебе поняв. Я вас поняв. Поняв. Так, ну пішли вперед просто. Так, дуже цікавий хід. Я вже думав, у мене час закінчився, <laughs> бо я на нього не дивлюсь. Добре, дякую за партію. КВМен. Так, точність 77, мене 82. Ну, непогана партія. Мені здається, у суперника була можливість краще заатакувати мене через жертву. Ну, побачимо. Да, це. Так. Не можна бити було, да? Не можна було бити. Але я б побив би. Він показує, грати треба G4. Так і було, да, в партії?
Ну, окей. Ні, то ні. А, і шах був у мене. Неприємний, да, такий? Кінь F2. Якщо ще шах. Не дуже, да, там. Ферзь G3. Ну, вже неприємно тут у білих позиція. Нічого страшного, але тут і у чорних вже є шанс. Тут я жертвую пішачка в таких структурах. Навіть не зважаю на це. Так. У нього було краще, краще. Тут він щось повторює. Да, і 2 нулі, ну не знаю. Я вже не видержав. Віддав коняку. Ну, цей варіант я рахував, тут просто втрачається, відігрується назад фігура, а і якість віддає. Ну, безнадійна розмінна операція. Ну і з турою проти слона, звісно, тут не тримається це.